Останній зимовий день весну до Львова привозить гурт ДахаБраха. Сьогодні в театрі імені Марії Заньковецької він даватиме концерт. Ми ж приїхали його зустріти. Поїздом музиканти повертаються з Тернополя. Там, як і у Києві, Одесі та Вінниці, презентували свій новий альбом «Хмелеве Проджект», записаний у польському Лодзі.
Добре здоров'ячко. Ми запізнились на годину, чи що?
Трошечки. Провідниця Валя зізналася нам, у поїзді співу не чула.
Ні, вони не співали, вони пізно сіли. В Тернополі, скільки вони їхали годинку, вони, напевно, були дуже змучені, бо спали.
А як ви дізналися, що це гурт?
Від вас?
З чим до нас?
Ой! З чим? З новою програмою.
Нову програму ДахаБраха підготувала спільно з білоруським гуртом «Портмоне».
Ми познайомились просто на їхньому концерті у, у Києві, зрозуміли, що музика космічна і треба щось робити разом. І тепер ми зробили щось спільне, знову космічне.
Аби вразити цим космічним, привезли зі собою не одну валізу інструментів.
Це наша віолончель. Це наш акордеончик.
Це не наш акордеон.
Це не наш акордеончик, але теж дуже гарний червоненький. Костюми, джамбе, великий барабан.
ДахаБраха сподобалась білорусам своїми експериментами над народною піснею, привезеною з експедиції, а білоруси захопили інструментальним виконанням.
Это свободная интерпретация музыки, которая
Це вільна інтерпретація музики, яка не сидить жорстко на музичній теорії останнього тисячоліття. Ось в цьому справа, тобто це своєрідне мислення.
На концертах Даху-Браху легко розпізнати за шапками у музикантів. Такий хід їм придумала ще на початку створення гурту актриса театру «Дах». З цієї театральної трупи і виник гурт у дві тисячі четвертому. Тоді вони вийшли на сцену Помаранчевого майдану. Відтоді шапок не скинули.
Щоб не мерзнути взимку.
А влітку?
А влітку так само там же ж теплообмін іде, так що енергетичний. Але насправді для того, щоб запам'ятовували. Це такий вже наш бренд, хто не може запам'ятати назву, бо вона складна для багатьох, пам'ятає ці шапки. Так що це вже точно назавжди з нами.
Запам'ятати назву гурту ДахаБраха не так вже й важко. Походить вона від староукраїнських слів «давати» і «брати». Однак, якщо слухач почує їхні експерименти з різноманіттям інструментів, байдужим не залишиться. Є у них індійські табла, буддійський гонг, маракаси та навіть російські трещотки.
З Якутії е, є такий інструмент вітер, якого ми називаємо. Бо якутські шамани, вони зазвичай викликають якісь там заклинання цим, да, і ми в концертах використовуємо, і сьогодні є. Це така мембранка зі шкірою, воно так з пружинкою робиш, і воно так шшш.
Оксана Снишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.